Захворюваність на ГРВІ у Дніпропетровській області за останній тиждень зменшилась на 29%. Епідемічний поріг поки перевищено тільки в окремих громадах – Магдалинівській, Васильківській, Софіївській, Широківській. Загалом зафіксовано 11 тисяч випадків захворювання. На жаль, підтверджено два летальних випадки, спричинених вірусом грипу А та коронавірусом. З 1 квітня на Дніпропетровщині починають діяти нерестові обмеження на вилов риби. У цей період рибалки повинні дотримуватися певних правил. За їх порушення передбачені штрафи, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У цей період дозволяється рибалити виключно на вудку з берега. На ній має бути не більше двох гачків. Або можна використовувати один спінінг з однією штучною приманкою. На період обмеження встановлена добова норма вилову – 3 кілограми риби плюс один трофей. На Дніпропетровщині нерест продовжуватиметься до 30 червня. У ніч на 5 квітня в одному з районів Жовтих Вод уламки збитого ворожого дрону пошкодили три вікна у житловому будинку та автомобіль. Минулося без загиблих та постраждалих. На місці працюють правоохоронці, ДСНС, представники міської влади. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.